Ну що ж, <laughs> хух, я, знаєш, аж запихалась, чесно.
Триває ранок надії. Та оце поки перевдягнешся туди.
Тому що спорт спортом, ще треба тепер передихнути від спорту.
У нас подвійна зарядка, бо ми мали перевдягнутися один, потрійна, потім спорт і потім знову перевдягнутися. Такий спринт-марафон. Але у вас є бонус, тому що ви можете завчасно готуватися і пізніше з нами продовжувати нашу програму і займатися спортом.
Так.
А ми вже тут не самі, з нами Сергій Гаврюк, священнослужитель. Сергію, доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Вітамінний чай від Даші власного приготування сьогодні готували.
Пригощайтесь.
Дякую,
Пригощайтесь, будь
Ми взагалі
дякую.
ласка.
дуже вдячні вам, що ви знайшли час прийти до нас у студію, тому що знаємо, що у вас зараз, як у священнослужителів, не менше роботи, аніж у військових. Тому що і багато молитовних прохань, і взагалі багато і волонтерських різноманітних викликів, тому знаємо, що ви зараз дуже зайняті. Ну, що ж, пане Сергію, я думаю, що зараз буде логічно перейти якраз до блоку наших запитань, які ми для вас приготували. І от таке перше питання, що...
Так, ну тема, власне, чому Бог допустив війну, яку ми вам анонсували.
Так.
Дуже серйозна тема. У багатьох людей виникають от суперечки, нерозуміння і прокльони лунають в сторону Бога, як так, і взагалі Бога не існує, раз він такий. Тобто багато питань. І от, Даша, якраз ти питання перше хотіла ставити.
Так, взагалі Бог карає людей за гріхи, от щоденно ми це знаємо. Чи всі отримують своє покарання в кінці світу? От що каже про це Священне Писання?
Мені цікаво, звідки таке визначення, що Бог щоденно карає людей за їх провини.
Ну, ми так сприймаємо людським нашим розумінням, так, що якщо написано, що за гріх там покарання йде, ну, в Біблії безпосередньо.
Ну, якби так було, то вже б на цьому нашій землі вже було ідеальне суспільство, вже б не було грішників.
Угу.
Тобто кожен, отримуючи справедливе покарання за свої гріхи, вже б настільки змінилось наше суспільство, щоб вже грішників не було.
Угу.
Тому Біблія представляє нам Бога, який довготерпеливий, багатомилостивий, істинний, люблячий і все інше. Тобто я не думаю, що Біблія не говорить нам про...
Ну, а от ці всі ситуації, які з нами трапляються, можливо, там хвороби, це не за наші вчинки стається все ж таки?
Це може бути наслідком. І то ми не завжди знаємо причину, чому це відбувається. Тому що хворіють і помирають, і втрачають майно, і відбуваються якісь кризові події в житті як і віруючих людей, так і невіруючих людей.
Угу. Тобто така ситуація неприємна, здавалось би, на перший погляд, може потім стати благословінням. Просто ми не бачимо зразу всю картинку світу, як бачить її.
Нам взагалі важко зрозуміти, чому відбувається те чи інше. Тому, коли ми, не знаючи, не маючи певної відповідь від Бога, коли ми просто з своїм людським поглядом робимо висновок, і констатуємо, що, мабуть, воно так, це не завжди може бути правильно. І в таких ситуаціях, можливо, простіше сказати, правильніше сказати, що у нас нема чіткої прямої відповіді, чому Бог це зробив. Тому що Бог на це не відповів нам. Єдине, що може бути різні варіанти, різні здогадки. Чому так?
Угу.
Так, дякуємо.
Коли ми бачимо в біблійних розповідях, історіях згадки про війни, яку роль Бог відігравав в тому, яка була розв'язка цих війн і як він піклувався безпосередньо про свій народ? Чи можемо ми якусь паралель провести між тим, що відбувалось тоді, і тим, в якому стані ми живемо зараз?
Гарне питання, дякую. Зразу ж простіше сказати про те, в чому не можна проводити паралелі. Не можна проводити паралелі в повному якби сенсі цього слова. Чому? Тому що ізраїльський народ був під теократією. Тобто Бог керував народом. Там не було невіруючих людей по визначенню.
Угу.
Це вся країна, вона жила, шануючи Божий закон, Божі заповіді, керуючись Божим Словом. Тому, коли в Біблії описуються ці історії, і виникають якісь проблеми, війни, приходять вороги і все інше, там Бог через пророків вказує причину. Прийде цар Вавилонський, там прийде цар Асірійський. Тобто Бог озвучив причину, чому це відбувається, і Бог не тільки показує, чому це відбувається, Бог і дає підказку, що зробити для того, щоб цю проблему вирішити. Бог каже, залиште гріх, наверніться до мене, перестаньте робити зло і далі, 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 далі. І зараз провести аналогію з нашою ситуацією дуже складно. Тому що у нас країна, ну, скажімо так, вона полірелігійна, тобто всі конфесії присутні, релігійна свобода дуже класно представлена, і кожна людина має право сповідувати релігію, яку вона хоче, або жодної не сповідувати.
Угу. Але можна тут от просто те, що робить інша сторона, так, Росія, коли вони зазначають, що в них священна війна, як вони кажуть, так, і вони якби борються зі злом, і вони от аргументують, що от Бог з нами, тому що от у нас священна війна, ми женемо зло, яке у нас тут в Україні, як вони вважають. Але ми то тут, живучи, знаючи реальність, в якій ми живемо, і розуміючи неправдивість тих аргументів, які вони говорять, ми... А як? Ну, тобто, нам видається, що якщо війна несправедлива в наш бік, так, тобто, що ми несправедливо зараз страждаємо від цієї війни, то Бог на нашій стороні має бути, тому що він на стороні несправедливості, якби.
Угу.
І от як тут, як це правильно сказати?
Ось цю суперечку роз'єднати.
Я зрозумів вашу думку. Я зрозумів вашу думку. Людям хочеться завжди, щоб Бог був на їхньому боці. Навіть людина, яка, ну, скажімо так, якщо в неї щось вкрали, вона щось, ну, загубила або якась критична ситуація відбулася, хочеться справедливості. А коли я втручаюсь в інше життя, грабую когось або беру те, що погано лежить, я вважаю, що для мене це доцільно, доречно, і мені за це нічого не має бути і не буде.
Тобто, по який бік би я не знаходився, я все одно хочу лояльного ставлення до себе.
Щоб мені було краще, да.
Угу.
Тому, якщо подивитися з боку секулярної людини, яка не читає Біблію, в церкву не ходить і дуже там не переймається духовними речами, то дійсно, якщо мені погано, то той, хто мені погано робить, має бути яким? Покараним. Да? Якщо говорити з точки зору людини, яка, наприклад, ну, трошки по-інакше дивиться на ситуацію, вона розуміє, що це політичні речі, кожна країна, вона за свої інтереси, за всіх зацікавлена. В політиці такого не буває ніколи, щоб робити щось для когось. Це, як правило, кожен працює в своїх інтересах. І є люди, які розуміють, що людське життя – це сама найбільша цінність. І незалежно від того, яким ви називаєте, під яким прапором, життя – це сама найбільша цінність, і забрати життя ніхто права нікому не давав. Якщо ще більше піти, подивитись на Біблію, то Біблія Господь говорить, що Він керує всіма процесами, які відбуваються. Чому він це допускає? Чому відбувається те чи інше? Нам важко сказати. Ще інша є сторона медалі, де Біблія показує нам, що є князь світу цього сатана, який в останній час, розуміючи, що йому мало залишається часу, він робить все для того, щоб як можна більше людей знищити. І для цього він використовує і війни, і зброю, і ненависть, і все інше.
Тобто, пане Сергію, це твердження, яке в нас теж тут, що чи можемо ми допустити думку, що Бог послав нам війну нашій країні за гріхи? Теж ми не можемо, я так розумію, з наших тверджень.
Важко сказати, тому що
Чи невже ми такі грішні, ніж всі інші країни, так?
ізраїльський народ був в заповіті з Богом.
Угу.
Я далекий від думки, що вся країна колись з Богом уклала заповіт, Бог проголосив свої 10 заповідей, народ сказав, віримо, будемо шанувати, і вступили в ці внутрішньо заповітні стосунки. Україна такого не робила. Тобто претензії пред'являються до тієї сторони, яка з Богом, ну, вклала якийсь договір.
Цікаво.
Так, шкода, що в нас не було договору з Богом. <laughs> Можливо, нас би оминуло це, мали такі надії.
Ну, якщо ми не можемо дати відповідь, чому Бог чинить так чи інакше, тому що, в принципі, ну, ми не знаємо думок його, так, що він робить. Як нам сприймати це все і як нам Яким має бути наше ставлення до Бога в цій всій ситуації? Звинувачувати його, що він допустив цю несправедливість, чи шукати і дякувати за якісь елементи, епізоди у війні, де ми бачимо його вплив, якісь надприродні явища, так, що ми розуміємо, що це він допоміг в цьому випадку і скерував. Тобто, от де знайти ось цей варіант нашого ставлення до Бога, щоб він був коректний, правильний?
Життя з Богом, воно динамічне і воно зберігається, якщо воно є в будь-яких умовах. В мирний час, в час загроз і навпаки. Оце, знаєте, як тривога так до Бога, це прислів'я, воно актуальне, дуже актуальне в цей час.
Угу.
Тому що, коли є загроза, люди більш схильні молитися, читати Біблію, ходити в церкву. Коли ця загроза минає, навіть на коротенький час все повертається на свої кола, і в житті людини ніяких змін таких, знаєте, глибоких не відбувається взагалі. Людина живе тими самими можливостями, тими самими мріями, тими самими цінностями. Страх, загроза, вона не здатна змінити життя людини. Це може зробити тільки Бог. Тому люди, які не знають Бога, їм хоч мирне життя, хоч військове життя, хоч евакуація, завжди будуть проблеми, завжди буде клопіт, завжди будуть тривоги, завжди буде якісь непорозуміння, завжди буде якісь халепи.
Угу.
Людина, яка живе з Богом, яка б не була ситуація, Бог дає надію, Бог дає мир, спокій, Бог задовольняє всі потреби, дає їжу, дає одяг, посилає потрібних людей, дає думки, дає мудрість, як себе вести, щоб себе убезпечити. І віруючі люди, вони по-інакшому проходять ці випробування.
Угу. А чому от глобально може навчити нас ця війна? Які уроки може дати нам Господь, щоб ми винесли їх у своє життя? Можливо, у вас є якісь власні досвіди, що ви зрозуміли?
Єдиний урок, який я побачив в житті тих людей, які стикнулися з реальністю війни, це те, що люди на коротенький час відчули свою незахищеність і вразливість. Це єдине, що люди побачили, відчули. Тобто, це, знаєте, коли ти живеш, і ти переконаний в тому, що в тебе є двері, стіни, вікна, в тебе є там охоронна сигналізація, є машина, є гроші, робота, все стабільно, все якось врівноважено. І тут в один момент ти ці всі опори, на які ти спирався, ти все це втрачаєш. Це така безпорадність.
Хибні опори, так?
Це така безпорадність. Єдине, що війна доброго принесла і показала людям, це їх безпорадність. І це для людей шанс шукати Бога для того, щоб... Тому що часи кращими не стануть. І війна не зрозуміло, коли закінчиться, чим вона закінчиться. І що буде далі, ніхто не знає. Але Біблія говорить, що часи будуть всі гірші і гірші, економічні, соціальні, там, проблеми в галузі здоров'я.
Там, моральні поведінка людей. Це все буде тільки набирати своїх обертів все більше і більше і більше.
Тобто нам треба шукати опору.
То тільки шукати Бога. І єдине, що я бачу, це що ця війна показала людям їх, ну, цю незахищеність. І є люди, які шукають Бога, дійсно, до Бога йдуть, Бога шукають свідомо. Є люди, які просто шукають якихось таким тимчасових вирішень своїх проблем, переночувати, поїсти, одягнутися, взяти кошти, і все, тоді життя продовжується, як було раніше.
От ви згадували раніше, так, в нашій розмові на початку, що люди прагнуть і хочуть до себе в будь-якому разі милості, на якій би стороні вони не знаходилися. Як нам, українцям, віруючим людям, сьогодні реагувати і чи можемо ми молитися до Бога щодо покарання ворога, покарання Росії, росіян, які хтось безпосередньо приймав участь і робив безчинства, ці всі жахи, хтось ну, зі сторони підтримував це
Угу.
Опосередковано був.
Я розумію.
опосередковано. Чи можемо ми просити Бога, щоб він віддав їм належне за те, що вони накоїли?
Ну, в молитві «Отче наш» Господь говорить: і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І Христос, коли був на хресті, Він до тих, хто його, ну, катував, прибиваючи до хреста, він казав: Господі, прости їм, ибо не ведають, що творять. Оце справжнє християнство.
Нелегко.
А все інше – це, знаєте, така лють, яка себе люблю, іншого згноїв би на місці. Тобто люди, які себе в своїх переживаннях, в болі, в страхах, в цих всіх жахах війни почувають свою вразливість, і вони ворогом бачать іншу людину. А Біблія говорить, що у нас ворог єдиний – сатана. Просто, ну, одні люди знають Бога, інші люди Бога не знають. Одні Богу служать, інші під впливом сатана, диявола, вони роблять ці речі. Але якщо Господь прийде на поле бою, якщо Господь прийде в бліндажі, в окопи, якщо Господь торкнеться серця кожного, все зміниться. Війна зупиниться. Пам'ятаєте, можливо, випадок, коли в Першу світову війну між військами там Антанти і німецькими військами на Різдво, коли поставили ялинку, заспівали «Тиха ніч», і вийшло те, чого ніхто не очікував. Ці протиборствуючі сторони вийшли, почали грати в футбол, брататися, обніматися, пригощати один одного, вітати.
Але коли свято закінчилось, коли командири захотіли їх кинути знову в бій один проти одного, ці люди відмовилися воювати.
Це дивовижно.
Тобто змінити все на краще, усі людські спроби змінити життя в цьому світі на краще, революції, війни, якісь геополітичні ігри, це все безглуздо. Воно ніколи життя кращим не зробить. Єдиний, хто може зробити життя кращим, це Господь.
Дай нам Бог усвідомлення, розуміння і прийняття цих істин, і попри весь той біль і виправданий, певно, такий гнів, який у нас є всередині, до того, хто несе нам цей біль, так, це горе, ці тривоги. Дай нам Бог християнського розуміння, так, розуміння характеру Христа, як він би вчинив в цих всіх ситуаціях, і миру, тому що коли прийде час, кожен дасть відповідь за свої вчинки, і не нам вирішувати, напевно, тут на землі, якою має бути відповідь, так, а Бог вже, як справедливий суддя, найсправедливіший в усьому всесвіті, вирішить долю кожної людини на цій планеті.
Угу. Так, однозначно. Дякуємо, пане Сергію, що спробували відкрити наші серця, щоб до них доторкнувся Господь, і ми теж могли от зрозуміти ось цю істину. Нагадуємо, що ми говорили, чому Бог допустив війну. Невже українці несуть покарання за їх гріхи? На ці теми розмовляв з нами Сергій Гаврюк, священнослужитель. Дуже дякуємо вам за вашу щирість і за ваші слова.
Дуже дякую, приємно було бути в вашій студії.
Навзаєм вам вдалого дня. Ідемо на невеличку паузу, дорогі наші глядачі. Скоро повернемось і попереду ще маємо чим з вами поділитися.